Привіт всім, друзі! В сьогоднішньому відео ми розглянемо, як активувати менеджер віртуальних машин в вашій операційній системі. Так, в операційних системах, починаючи з десятої, одинадцятої, є вбудований менеджер віртуальних машин і не потрібно ставити ніякого додаткового софту. В цьому відео ми розглянемо, як активувати менеджер віртуальних машин, як його налаштувати, як інсталювати в ньому операційну систему і так далі і тому подібне. Так, що нам для початку потрібно? Для початку в пошуку пишемо панель керування, натискаємо. Тут у нас будуть програми та компоненти. І в цьому пункті у нас буде вмикання та вимикання компонентів Windows. Натискаємо і бачимо наш компонент Hyper-V, менеджер віртуальних машин. Нам потрібно поставити галочку і натиснути ОК. Зараз буде встановлено менеджер віртуальних машин. Він е, буде прохати нас перезавантажити комп'ютер. І після перезавантаження менеджер віртуальних машин буде встановлено. Зараз я перезавантажусь, зараз відмовлюсь, перезавантажусь і потім включусь і покажу вам, як активувався наш менеджер. Так, ми перезавантажили комп'ютер і перевіряємо, як встановився наш менеджер. Вмикаємо строку пошуку і пишемо Hyper-V. І тут ми вже бачимо підказку, що диспетчер Hyper-V вже активовано в нашій системі. Натискаємо на нього, запускаємо і бачимо. Відкривається наш менеджер. Зліва він пише ім'я нашого комп'ютера. І ось отака от у нас, такий от у нас екранчик. В верхньому екранчику буде показуватись ім'я вашої віртуальної машини, яку ви создасте, або одну, або дві, або три. Тут будуть показуватись контрольні точки, і знизу буде дуже детально описано характеристики вашої віртуальної машини. Ось так просто можна активувати диспетчер віртуальних машин, встановити на них будь-який софт. Комусь потрібно Windows, комусь потрібно Linux додатково встановити, щось там тестувати, якісь програми. Все це можна зробити вбудованими програмами, які є вже в вашій операційній системі. Все, в цьому короткому відео моєю задачею було показати вам, як активувати диспетчер. В наступному відео я покажу, як його налаштувати, встановити систему туди і запустити.
Підписуємось, ставимо лайки, щоб не пропустити наступні відео. Всім пока!